Пройдуть дві масштабні велоподії. Перша – це Гран Прі Мукачево 2016, про яку нам розповість організатор Артем Топчанюк. Ну і наша друга подія – це Мукачево Ровер Фест, про яку розповість Денис Соболь. Також до нас приєднався Адік Боднар, координатор проекту «Міжнародний тиждень мобільності» у місті Мукачево. Вітаю вас! Розпочнемо ми із пана Адіка.
Цього року от, в рамках 16 по 22 вересня буде проводитися ці два потужні заходи велолюбителів, спортсменів, всіх активістів, як Мукачево Ровер Фест та Гран-прі Мукачево Flex. Дякую співорганізаторам, ініціаторам. Ми долучаємося, підтримуємо всіми можливими засобами і можливостями, так? І якщо є якісь запитання, то надаю слово
Денис.
Денису. Да?
Денис, ви один з організаторів велозаїзду, велоподії Мукачево Ровер Фест. Розкажіть, будь ласка, про неї всіх деталі.
Хотілося б сказати, що крім загальноєвропейської традиції, так, підтримки сталої мобільності, основним лейтмотивом, який проходить через всі наші заходи, є також проблематика Закарпаття в цілому, велика травматизм серед велосипедистів. Ми постійно наголошуємо на всіх наших заходах, що велосипед – це не тільки розвага, але все ж таки певна відповідальність. Тому був дуже сильний уклон зроблений при організації Роверфесту. Ми закликаємо і патрульну поліцію, вже є певні домовленості, певна співпраця. Вони розкажуть нашим велолюбителям про безпеку дорожнього руху. Також запрошуємо міжнародну громадську організацію «Поліція 911». Вони розкажуть про надання першої домедичної допомоги в разі виникнення якихось ДТП або травматизму, спричиненого використанням велосипеду. От. І також підтримуємо наших велолюбителів тим, що роздаємо їм певні такі засоби індивідуального захисту, для того, щоб вони стали більш помітні на дорозі. Це і світловідбиваючі флікери, от, і друкована продукція з правилами дорожнього руху, саме те, що стосується велосипедистів.
Коли буде проходити велозаїзд, хто може брати в ньому участь?
Значить, ну це Мукачево Ровер Фест не обмежується лише велозаїздом, там поєднується декілька заходів. Це і, відповідно, змагання серед дітей, більше, я думаю, Артем розкаже нам про це. Велоконкурси, веловікторини, велошкола, де бажаючі зможуть навчитися якимось тим прогалинам, які там не знають поводження з велосипедом. Знов таки повертаємося до безпеки їзди. Також плануємо провести нічний велоквест, але все ж таки будемо серед учасників пропагувати безпеку велоруху. Будуть допускатися лише ті велосипедисти, які мають повноцінно обладнаний велосипед для цього.
Зрозуміло, дякую. Артеме, розкажіть нам про Гран-прі Мукачево 2016, що це за проект, коли він відбудеться, хто буде брати в ньому участь, загальний представ.
Перший день це будуть дитячі змагання, вони пройдуть в рамках Мукачево Роверфеста і спільно з «Спартак», це спортивне товариство. Усі бажаючі діти від 2 до 17 років можуть прийняти участь там на цій схемі. Ви можете побачити, що там є три локації для них. Тобто там діти з 2 до 6 років будуть там біговіли і маленькі велосипеди змагатися на одній дистанції. Для дітей трохи доросліших то є траса перешкод. І для дорослих вже там від 13 років, наскільки я пам'ятаю, там така велика траса, то буде крос-кантрі. Міні-крос-кантрі таке, дуже захоплююча, динамічна велогонка і дуже красочна вона смотриться.
Мгм.
А на другий день, це 18 вересня, буде така подія, яка вперше на Закарпатті.
Мгм.
Це велогонка для всіх бажаючих і також для професіоналів. Як Адік казав, що 22 вересня треба одну вулицю перекрити, щоб долучитися. Але ми маємо ось таку схему проїзду, і ці вулиці будуть усі перекриті. Старт буде дан біля ратуші, і на протязі всього кола там будуть перекриті вулиці бокові.
Мгм.
Протяжність кола 8 кілометрів. Для бажаючих прийняти участь це для жінок 3 кола дистанція 25 кілометрів, для мужчин 30 кілометрів, 33 кілометри, 4 кола.
Мгм. Чи потрібно проходити перед участю, власне, якусь реєстрацію? Чи можна приходити вже на самий?
Так, вже можете зареєструватися в інтернеті, є сторінка Grand Prix Mukachevo Flex 2016. І також перед стартом теж можете там винести. Я трохи розкажу про нашу підтримку. Це наш генеральний спонсор компанія Flex, вона нас підтримала дуже. І також Fischer, і без підтримки міської ради нічого б не вийшло. Це наші основні такі люди, хто нам допомагає. Для учасників, усіх учасників є якісь сувеніри. Ну, то сувеніри, то невелика така.
Я знаю, що передбачена ще й грошова винагорода, так?
О, я хочу сказати. Грошова нагорода буде нагороджуватися кожні перші 6 місць у кожній категорії. А категорії ми маємо 2 категорії по жінкам і 4 категорії по чоловікам. І общий фонд це 50 тисяч гривень.
Мгм.
Тобто кожен може приїхати. Не обов'язково там заробити ці гроші, а може хтось хоче собі доказати, що він може змагатися. Це дуже динамічно, дуже інтересно. Усі безпечно, Ми маємо 65 чоловік з ліцея воєнно-спортивного нашого. Вони будуть стояти на протязі цієї траси, теж допомагати.
Застігнути.
Да.
Щодо от саме безпеки, учасники повинні мати з собою певну екіпіровку, тобто наколінники і це все.
Ну, для участі потрібно мати справний велосипед і шолом. І бажання доїхати і боротися до кінця. І бажання поучаствувати в цьому івенті, це по-перше, я підкреслюю, що це вперше таке тут на Закарпатті. І я думаю, що це може бути дуже потужний поштовх для розвитку велоспорту на Закарпатті, тому що Закарпаття – це золота жила для велоспорту, для українського велоспорту. Я думаю, що ця, я вірю, я не думаю, я вірю, що ця подія буде перша і далеко не остання. Я хочу, щоб це було кожен рік і щоб це була одна із спортивних візитівок міста Мукачева.
І традиційно.
Оці вулиці, котрі ми вибирали по трасі, вони, напевно, самі такі красочні міста будемо проїжджати. Це і Росвигова, алея Троянд та церква, наш Вариш прекрасніший.
Угу. Чудово, дякую. А Максиме, от поєднати гастрономічний фестиваль разом із велозаїздами, це так просто співпало, це випадок, чи така була задумка з самого початку?
Задумкою це не було, це так співпало. І, скажімо так, одне другому не заважає. А то, що стосується взагалі якихось парадів, гастрономічних фестивалів, свят, що збільшують туристичну привабливість Мукачева, то якраз для Мукачева не вистачає таких великих щорічних спортивних свят, змагань, фестивалів. Крім того, ще є науковий туризм, освітній туризм. Це то, що ця ніша в Мукачеві ще не зайнята. І цей вперше проведений майбутній це велозмагання. Сподіваємося, що воно буде щорічне і не тільки ось в межах міста, а ще й по цілому Закарпаттю. Стартувати буде з Мукачева.
От саме про старт хотіла ще запитати Артема. Скажіть, будь ласка, коли саме, о котрій годині і де?
По першому дню це парк Перемоги о 9:30 Буде починатись реєстрація. Предварительна реєстрація вже є в інтернеті. Якщо хтось не встиг чи по якимось там причинам не може зареєструватися, може зареєструватися з 9:30. А старт перших учасників о 12 годині. На другий день, 18-го, ми починаємо реєстрацію о 9 годині біля ратуші. І о 11 вже буде перший старт, жінки будуть стартувати свої три кола. Після жінок о 12:30 будуть стартувати чоловіки, всі любителі. О 14:15 вже буде показують шоу професійні велогонщики, які сюди приїдуть, щоб поборотися, показати справжню запеклу боротьбу цими старовинними вуличками нашого міста.
Денисе, де можна ознайомитися із планами вашої велоподії?
Відповідно, можна знайти всю інформацію на нашому сайті niz.org.ua і також в соціальних мережах.
Дякую, шановні колеги, ваше запитання.
З якої години по яку будуть перекриті дороги?
З 11 по 17 годину.
Тільки на велосипедах в цей час.
Так. Можете долучитися до тижня мобільності.
В корпоративному стилі, до речі, це ми практикували, були команди з торгових мереж, які в своєму корпоративному одязі, чи там з прапорцем на велосипеді дружно взяли участь в тих чи інших заходах. Для вас це реклама, для нас кількість учасників, для всіх це промоція перспективного.
Щоб ті, хто чули, <clears throat> ті, хто буде дивитися, ще раз можна чітко дати проведення велозмагань.
17-18 вересня, субота та неділя.
17 вересня дитячий день, набережна, парк.
Да. А 18 це у нас доросла. Біля ратуші старт. Попередній заїзд буде, я думаю, що там трошки раніше, ніж 11 година буде починатися перекриття міста. Я думаю, десь без 15 11 кожен бажаючий може проїхати по цьому кільцю як просмотрове коло.
Дякую. Якщо запитань у нас більше немає, тоді я нагадаю, що ми спілкувалися з Адіком Боднаром, це координатор проекту Європейського тижня мобільності в місті Мукачеві, також Денисом Соболем, організатором Мукачево Ровер Фест, і також з майстром спорту міжнародного класу, організатором Гран-прі Мукачево 2016 Артемом Топчанюком, ну і також з керівником туристично-інформаційного центру Максимом Адаменком. Я вам всім гарно дякую за увагу. Не пропустіть цю подію. Ну і, звісно, всім гарного дня і до нових зустрічей.